Вітаю! Після минулої безодні я вирішила, що мені все ж таки треба прокачати персонажів. Бо в мене вони досить сильні, вони наразі мета, а безодню я закрити не можу. Тож треба щось міняти, бо я дуже хочу все ж таки якихось висот досягнути. Оскільки в мене багато персонажів з Натлану, а натлановський сет в мене носить цілих 3 персонажі, я вирішила, що вони в мене будуть наостанок. А спершу, як ви вже могли здогадатись, я почну з персонажки, яка з Фонтейну, тобто з Фуріни. Вона в мене наразі виглядає ось так, тобто ось такі от в мене стати, такі характеристики. В мене в неї R5 зброя, я її виловила все ж таки. Артефакти в мене сет, ну, її сет. А сузір'я, на жаль, немає, таланти прокачані ось так от. Я не знаю, чи буду я її коронувати, але наразі я просто задовбалась фармити цього щонедільного боса. Тож, поки що я не готова туди знову йти, бо в мене спочатку треба було на Муалані його фармити, потім я нарешті з нею закінчила, я їй навіть корону дала. Я вибила Фуріну, побачила, що знову оця от частиночка їй потрібна. No, я не готова. Що ж, я тут трошки почитала за неї, прикинула, що мені треба. По-перше, в мене не вистачає для неї ХП. Так. Тож, я буду його добирати, там їй, здається, потрібно від 40 тисяч. І, на жаль, зброя не дає їй ХП. Це дуже, дуже прикро. Далі. Ну, їй потрібна енергія, наскільки я розумію. В мене, здається, її трошки маловато. Та, ну, я не знаю, напевно, все ж таки потрібно, однак я дуже так рідко використовую її ульту. Я просто, знаєте, я не встигаю на кнопки нажимати, тож, напевно, в цьому може ще проблема, що я нічого не закриваю. Ну, в мене кріт шансу в цілому достатньо, здається, а от демеджі треба би додати. Однак, ну, знаєте, це досить важко виходить. Чесно кажучи, я була впевнена, що Фуріна – це досить легка персонажка в зборці. Але, як я бачу, їй потрібно і те, і те, і те, і те одразу, і ці стати, ну, це не, як правильно сказати, це не оберіг, ну, це не деф, тож це буде досить важко. І як ви могли побачити, це і є для мене досить важко. В мене випало декілька гарних артефактів, тобто ось зірочку артефакт, ось зірочку артефакт. Але на цьому моя вдача закінчилась. Тут в мене взагалі нічого гарного, на жаль, немає поки що. Що ж, будемо бачити, як все буде йти. Я пропоную вже перейти до фарму. Я буду фармити щодня, поки не не зберу її хоча б на плюс-мінус якусь непогану збірку, бо поки що мені трошки навіть соромно за неї. Тож, починаємо. Я вирішила, що проходити буду такою командою, вона ніби найзручніша поки що. Тож, пропоную починати. Я фармила цей данж, звичайно, колись вже, та я вже, чесно кажучи, погано пам'ятаю, які тут вороги та як тут все вийде. Давайте подивимося. Це я згадала. Ну, 50 секунд це якось, мені здається, дуже повільно. Сподіваюся, я зможу покращити цей результат. Так, ну, я буду тратити цю смолу. Що ж, звичайно, сет мені не той повинен був випасти. Ну, я б не сказала, що сильно погано, але ніби і не сильно гарно. Ну, на всякий случай. На всякий випадок нехай буде. Що ж, друга спроба. Знову я дивлюсь на той сет, мені випав. Щось не щастить. Щось почало не щастити. <laughs> Мені це не подобається. Ну, тут нічого гарного немає. Продовжуємо. Мені вдалося зменшити час до 33 секунд. Це непоганий результат. Можливо, зараз пощастить ще й з артефакт. Ух! Нічого собі! Так. Що тут? Ну, в мене є, якби, гарне пір'я вже, тому я буду досить прискіплива до нього. Ого! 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 <laughs> Ого! Оце так. Це дуже прикольно. Ну, я цим задоволена. Ще б воно гарно прокачалось, було б взагалі, ну, прям гарно. Давайте продовжувати. 28 секунд. Ну, це досить непогано, особливо порівнюючи з першим разом. Що ж, що цього разу? О, ну сет вже той, що треба. Непоганий початок. Ну, я б не сказала, що це пір'я якесь потрібне. Як і корона. Ну, таке. Таке собі. Так. Ну що? Боже. Ну це якесь знущання. Ну, який деф?
Кріо. Кулок на кріо. Це непогано, але стати зовсім якісь ніякі, тож я його не буду блочити. Ось так от на даний момент вийшло. Я думаю, ми вже скоро продовжимо далі. Вітаю! Це починається вже друга хвиля фарму. Що ж, давайте подивимось, що цього разу випаде. Так. Ну, я не думаю, що це пір'я, воно якесь корисне. А тут що? Тут така ж ситуація. Що ж, на жаль, поки що пусто. Продовжуємо. Так. І цього разу. Ну, також 50 на 50. Той сет, що потрібен і що не потрібен. Я хочу прояснити, що, наприклад, Ньовілета я не планую вибивати, бо мені не подобається цей персонаж. Тож цей сет я не сильно роздивляюсь. Він, звичайно, наскільки я знаю, потрібен не тільки Ньовілету, але в мене немає тих персонажів, яким він би в теорії міг би знадобитися. Я не планую вибивати його, здається. Ну, блін. <laughs> Начебто і непогано, але ну, підстати. Угу. Ну, це вже непоганий початок. Початок поганий. <laughs> Ну, так. Щось сьогодні я б не сказала, що дуже щасливий день, бо я поки що жодного артефакту гарного не побачила. Або напівгарного, щоб хоча б його залочити. Ну, можливо, ще пощастить, все ж таки. Ще є дві спроби. Так. Інтригує, інтригує. Ага. Ну, це вже щось краще, ніж було. Я, напевно, дам шанс цьому пір'ю, але, ну, таке собі поки що. Тут що? Ну, тут без варіантів. Ого, 25 секунд. Оце рекорд. І, до речі, останній раз я дивлюсь артефакти, можливо, це був гарний знак, що зараз щось випаде. Дивимось. Ну, надію не втрачаємо. Надію втрачаємо. Угу. Надію, на жаль, втрачаємо. Що ж, ну, не пощастило. Один залочений артефакт, який, чесно кажучи, ну, такий собі. Я дуже в ньому сумніваюся. Але, ну, подивимось. Що ж.
Скоро побачимось. Вітаю! Це вже третя хвиля нашого фарму, а за нею одразу буде четверта, бо в мене накопилось багато густої смоли чи густої гуми, я навіть не знаю, як правильніше сказати. Тож, я думаю, що сьогодні ми пофармимо 2 рази і будемо підводити підсумки, адже це вийде вже 20 густої смоли. Подивимось, чи можливо за такий короткий термін щось гарне нафармити. Пропоную вже починати. Ну, цей сет мені, на щастя, не потрібен. А ось цей сет мені потрібен. Та, на жаль, тут нічого корисного. Продовжуємо. Ого, 3 артефакти — це вже солідно так. Ну, я би не сказала, що це сильно поганий артефакт. Я, напевно, його собі залочу. Так, тут що? Тут? Тут нічого гарного. Тут також, на жаль. Хоча ХП це не так вже й погано, але таке собі. Да, вдача не могла бути постійно, тож тепер в нас не потрібний сет. На жаль, навіть серед нього мені не випадають гарні шматочки. Ну чому так? Хо-хо. Вдача зовсім нас покинула, тож дивимось. О, нарешті. Да ну це не чесно. Ой, ну де нормальні кусочки? Ну що, одразу починаємо вже четверту хвилю, на даний момент останню, і будемо дивитись, що з цього вийшло. Угу. 50 на 50. Так. Ну тут навіть немає на чому акцентувати увагу, на жаль. Ну, мені тут просто немає навіть що коментувати. О, ну хоча б потрібні шматочки. Ну, я не знаю, ну, мені здається, немає сенсу давати цьому пір'ю шанс, бо в мене є набагато краще вже пір'я. І в мене немає багато персонажів, яким потрібен цей сет. Да ну! <laughs> Гарний основний стат, але всі інші — це просто жах якийсь. Ну, давайте, передостанній разочок. Ну, передостанній разочок не сильно підвів. Або сильно все ж таки.
Угу. Ну, це жах. Мені навіть трошки лячно відкривати оцей от останній разочок, бо хочеться, щоб він був прямо таким гарним, не підводив мене, та таке було гарне завершення цього фарму. Ну, давайте подивимось. Угу. Ну, початок вже непоганий, бо все той, що треба. <laughs> Я навіть не знаю, що казати. Ну, давайте так, оскільки це останнє пір'я в останньому фармі, ну, цій хвилі фарму, то давайте я його залочу та подивимось, можливо, з нього вийде щось справді гарне. Що ж, давайте пропоную тепер переходити до самих артефактів, подивимося, що там не випадало, як воно прокачається, і побачимо, що з цього вийде. Переходимо дивитись отримані артефакти. Я думаю, що деякі з артефактів в мене залочені були до цього, але я думаю, так навіть цікавіше, заодно подивимося їх. Так, почну з першого, це квіточка наша. Ну, я б не сказала, що вона погана, думаю, ми можемо дати їй шанс. Ні, це вже точно ні. Тут що? Ну, тут також можемо спробувати. Ага. Ну, інколи цей стат потрібен, звичайно, але... А ну, мені навіть цікаво, що вийде далі. Ага. Ну, я залишу цей артефакт, але, ну, я б не сказала, що він надто сильний. Я навіть не розумію, на що я це залочила. Так, пір'ячко. Пір'ячко, як я вже казала, в мене є досить гарне. Ось ви можете його побачити. На жаль, в мене два рази атака випала, яка мені не потрібна, але всі інші характеристики досить непогані. Ого, так, оце вже гарний претендент. <laughs> Знову атака. Так, ну давайте. О, так. А ну, що далі? Ху-ху-ху-ху. Тут, знаєте, треба ще, щоб ХП випало, і це буде просто ідеально.
Угу. ХП не випало, але це дуже гарно. Звичайно, я це залишу, я навіть це зірочку поставлю, бо ну, це щось неймовірне. Давайте подивимось цей артефакт. Якщо тут випаде урон, кріт, damage, то, я думаю, можна буде залишити. Але якщо якийсь захист, то в цьому не буде сенсу. О-хо-хо-хо! Нічого собі, нічого собі! ХП. Ну, ХП потрібний стат для Фуріни, але давайте, щоб ще щось було корисне. Так, мені потрібен ще crit rate, бо якось його замало. Давайте, давай, не підводь, не підводь. А, блін, ну я навіть не знаю. Я залишу цей артефакт, але ну, поки що подумаю. Що в мене ще є? Тобто це я заблочила, а це ні. Угу. Цікава ситуація. Ну, я не знаю навіть. Ну, ніби в цьому немає сенсу, бо в мене вже є гарні пір'я. Навіть дуже гарні. Ну ні. Я не знаю, я поки що не буду, напевно, це чіпати. Я залишу, але чіпати поки що не хочу. Так, годиннички. Чи випали в мене якісь гарні? Жодного гарного годинника. Мені він дуже потрібен був і жодного не випало. У мене цей стоїть на лізі, бо я для театру її прокачувала та ставила аби що. Ну, я навіть не знаю. Блін. Я подумаю, можливо, з деяким пір'ям краще буде їй ХП поставити, бо crit damage компенсується. <laughs> Подивимось. Так. Кубки, кубки. Що тут гарного? Тут нічого гарного. Ага, ось Кріо мені випав кубок. Давайте подивимося. Мені поки що не потрібен Кріо кубок. Але, ну, нехай буде. О, ну все, я його точно залишаю. Так, в мене є електрокубок, але він в мене давно випав. І більше нічого цікавого, серйозно. Ну, надія на корону залишилася. Угу. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Просто неймовірно цікаво. Да. Я як бачу, нічого такого корисного не випало мені. Тобто в мене вже було гарне пір'я, вже гарна квіточка. Ну, квіточка мені, на жаль, не випала. У мене випало гарні пір'я, це реально вдача. А ось потрібні годинничок, кубок та корона мені не випали. На жаль. Що ж, я пропоную підводити підсумки. По-перше, я хочу сказати свою думку про цей данж, бо він мені максимально не подобається. Мені не подобається, що там дві хвилі ворогів, через що, поки я доб'ю першу хвилю ворогів, в мене ульта у Мавуїки вже закінчиться. Да. Угу. Щодо сету, виходить за 20 смоли, густої смоли, так, густої гуми. Я, чесно, не знаю, як краще перекладати це. У мене виходить, випало скільки? Два гарних артефакти. Так, два гарних пір'я. Два, ну, таких сумнівні пір'я. Так, і один непоганий кубок на кріоурон. Він, звичайно, не потрібен Фуріні, але він є все ж таки. Тож його я теж вношу у статистику. Ну і виходить все. Тобто три гарні артефакти і два такі собі на 20 густої смоли. Ось така статистика в мене вийшла. Пишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей фарм, як вам взагалі всі артефакти. Можливо, я десь помилилась і насправді я щось гарне пропустила. Я з радістю почитаю та, можливо, щось виправлю. Що ж, пишіть, будь ласка, які у вас успіхи в цьому данжі, бо комусь щастить за дві смоли, комусь за 20 може нічого не випасти. Що ж, скоро вже побачимось. Бувайте!